Сьогодні ми розглянемо чудову новинку для вашої шафи. Це кошики для білизни від Starax. Вони створені для того, щоб організувати простір і зробити ваші речі більш доступними. Погляньте, як легко можна навести порядок навіть у найменших просторах. Кошики доступні для модулів шириною від чотирьохсот до дев'ятисот міліметрів, а їх висота варіюється від сімдесяти до трьохсот шістдесяти міліметрів. Доступні два варіанти кольору – антрацит і хром. Така різноманітність кольорів і розмірів допоможе підібрати вам ідеальний варіант для вашої шафи. Телескопічні напрямні здатні витримати до тридцяти кілограмів. Це означає, що ви можете зберігати не лише одяг, а й постільну білизну, взуття, аксесуари і навіть деякі важчі предмети. Крім того, ось такий маленький кошик стане ідеальним місцем для праски або відпарювача. Це зручно і компактно, ви більше не будете шукати їх по всій шафі. Якщо ви хочете ще більше варіантів для організації вашого простору, завітайте на наш сайт OWWA. Тут ви знайдете безліч рішень, щоб зробити вашу шафу максимально функціональною та комфортною.